Власне, ми дуже раді, що
Церкву Святої Параскеви, яка розташувалася у Космачі, називали ще Довбушівською. Існують легенди, що в її будівництві брав участь Олекса Довбуш, каже краєзнавець Зеновій Соколовський. У сімдесятих роках минулого століття церкву закинули, а в тисяча дев'ятсот вісімдесят другому спалили. Зеновій Соколовський за кілька років до цього встиг відзняти храм на плівку, а також зробити архітектурні заміри пам'ятки та проєкт.
Святої Параскеви, вони розійшлися майже по цілій Україні.
Через півстоліття згадав про кадри та вирішив оприлюднити. Унікальність церкви, каже Зеновій Соколовський, у тому, що збудована вона була без цвяхів.
Кожного року у нас є якісь
Без цвяхи тому, що колись е, цвяхи це були, це була розкіш. Замість цвяхи були тиблі. І ця церква побудована на тиблях. І тому вона унікальна. Знімав плівкою чорно-білою два, два на вісім. два вісім міліметрів різалося на половину і виходив, виходило отаке, е, такий сюжет виходив.
Реставратор Валерій Твердохліб впродовж тридцяти років відновлює пам'ятки сакрального мистецтва. Він також започаткував проєкт «Врятуймо скарби разом», до якого потрапили дані і про знищену церкву. За словами Валерія Твердохліба, зйомка має історичне значення.
відео, воно коротке, воно має біля п'яти хвилин, але воно так само відкриває ну, просто унікальний для нас практично, ми думали, що втрачений пласт нашої культури, історії. Воно має ну, велику історичну цінність, як на мене, оскільки показано сама пам'ятка, показано фрагменти цієї руїни всередині і частину там тої історії людей, які, які жили в Космачі.
Архівне відео, фото та документи, в яких згадується церква Святої Параскеви, зараз досліджують викладачі та студенти університету короля Данила. За словами першого проректора Михайла Космія, у планах відновити храм.
Якщо не вдасться відновити, то ми її відновлюємо в три де-проекції. Студенти над цим працюють і вони активно беруть участь у розробці цієї проекції. У нас є, ми передаємо архіви Зиновія Богдановича, деякі архіви в нас є постійно, а деякі архіви, які в нього вдома зберігаються, ми його перевозимо в університет і постійно будемо, бо там ще, можливо, можуть бути ще інші документації, яка характерна для саме цієї Довбушівської церкви, яку ми віднайшли.
Зараз на місці, де стояла церква, розташоване кладовище, тому де саме відновлюватимуть святиню, поки невідомо. Наталія Олексієнко, Ігор Попик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.